Доброго дня! У цьому відео я покажу, як отримати доступ до будь-якого аккаунта будь-якої соціальної мережі. Для цих цілей я використовую повністю безкоштовний додаток на Android. Називається BackdoorX. Його я залишу в каналі Telegram, щоб ви могли його завантажити. Щоб знайти сам канал, необхідно ввести в пошуку Telegram BackdoorXP. Заходимо в перехідник і далі натискаємо на посилання на закритий канал, в якому знаходиться додаток. Далі ми встановлюємо його, натискаємо Install Anyway. Також буде необхідно дати деякі дозволи, для чого вони потрібні, поясню пізніше. Сам процес злому я показати вам не зможу, оскільки YouTube не вітає подібний контент і відео буде забанено. Повернемося до дозволів. Для злому вам необхідно буде вказати вхідні дані про обліковий запис, посилання, номер телефону тощо, на основі яких застосунок проаналізує всю наявну інформацію про обліковий запис на вашому телефоні і зробить шанс на вдале отримання доступу максимальним. BackdoorX не зберігає інформацію про вас і ваш пристрій. Він її використовує в режимі реального часу під час злому. Дякую за перегляд, використовуйте отриману інформацію з розумом і не використовуйте її з метою порушення закону. Усім удачі!